Київський блогер підрахував прапорці на Майдані. Приблизно на один квадратний метр триста тридцять шість прапорців. На всю площу приблизно вісімдесят тисяч прапорців. Вічна шана загиблим. Україні вдалося повернути тіла наших захисників, які загинули внаслідок теракту в Оленівці. Омбудсмен. Більшість із них ідентифіковано. Частина із загиблих мали офіційний статус військовополонених. Трофейна ТОС один А «Сонцепьок» активно палить окупантів. Зеленський оголосив про призначення нового керівника Національної гвардії України. Новим командувачем став Герой України Олександр Півненко. Він відзначився в боях проти російських окупантів, зокрема в боях за Бахмут. Польща таємно передала Україні орієнтовно десять ударних гелікоптерів Мі двадцять чотири The Wall Street Journal. двадцять шість із двадцяти восьми ударних дронів було знищено нашими захисниками. Рашисти зміцнюються на ЗАЕС, ніби готуються до бою. По периметру станції встановлено вогневі позиції, повідомив співробітник ЗАЕС, який перебуває на станції. Судячи із супутникових знімків, на даху енергоблоків з'явилися невідомі об'єкти. Ймовірно, це і є ті самі вогневі позиції. Також Енергоатом попередив, що окупанти збираються перевести чотири енергоблоки ЗАЕС у стан гарячої зупинки. Відтак є реальна загроза аварійної ситуації. На Говерлі через влучання блискавки загинуло двоє людей Де Ес Ен Ес. Відомо про трьох постраждалих. З них дівчина близько одинадцяти років. На жаль, по прибуттю рятувальників дівчина та чоловік загинули. Жінка в шоковому стані, але жива. У Лас-Вегасі тестують високотехнологічну галузь за два мільярди доларів. Вона складається із світлодіодних панелей площею п'ятдесят чотири тисячі квадратних метрів і видно з відстані кілька миль. Тестувати її розпочали під час Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки, а офіційне відкриття відбудеться у вересні. Зафіксували рідкісну райдужну хмару Пілеус. Для появи барвистого ефекту у хмарі мають бути охолоджені однорідні краплі води, які потрапляють на сонце під певним кутом.